Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні я вам хочу розказати про асортимент сучкорізів від італійської компанії STAFOR. Вся асортиментна лінійка, яка представлена власне в нас від цієї компанії. На початку хочу сказати, що компанія STAFOR – це є велике сімейне підприємство, яке працює вже сорок п'ять років на території Італії, знаходиться в Маніяго, в осередку власне виробництва металевих виробів і металевої обробки в Італії. Це є традиційне сімейне виробництво, але за рахунок того, що головний засновник компанії є основним інженером і технологом цієї компанії, ця компанія, на відміну від багатьох інших виробників, які знаходяться власне так само в Маніяго, зробила за останні роки великий крок вперед в плані якості, виготовлення асортиментної лінійки, а також різних технологічних розробок, інженерних розробок, які вони впроваджують в своєму інструменті. Сучкорізи від Stafor діляться на два типи. Тобто це є обвідні сучкорізи, вони представлені ось тут, і сучкорізи з ковадлицем з симетрично ріжучим лезом. Обвідні сучкорізи є найбільш популярними в світі, відповідно, їх є ширший асортиментний ряд, відповідно, про них в нас в першу чергу і піде розмова. Найменшим сучкорізом в лінійці Stafor є сучкорізи під номером сімсот. В даному випадку це сімсот крапка шістдесят, тобто з довжиною шістдесят сантиметрів, а сімсот – це є ознака самої голови. Це сучкоріз з вузькою головою, який використовується для обрізки в чагарниках, в ягідниках. Вузька голова, діаметр обрізки, рекомендований діаметр обрізки до тридцяти п'яти міліметрів. Відповідно, ми маємо шістдесятисантиметровий сучкоріз, вісімдесятисантиметровий і метровий. Для чого метровий сучкоріз при такому невеликому діаметрі рекомендованому? Для того, щоб обрізчик, який працює, наприклад, на лохиннику, не згинався, а стоячи спокійно, комфортно обрізав, вирізав гілки з куща. Більшим за сімсотий сучкоріз є сімсот перша лінійка. Сучкорізи з діаметром, рекомендованим діаметром обрізки до сорока міліметрів, з сильно вигнутим лезом, з добрим втягуючим ефектом, і ці сучкорізи вже якраз використовуються в промислових садах. Цей сучкоріз, так само як сімсот крапка шістдесят, має довжину шістдесят сантиметрів. Є трошки більше в асортиментній лінійці вісімдесят сантиметрів сучкоріз і самий великий сто сантиметровий сучкоріз сімсот один крапка сто.
Ще більшим сучкорізом, наступним кроком, є сімсот три, в даному випадку крапка сімдесят, тобто сімдесят сантиметрів завдовжки. сімсот третій сучкоріз – це є теж обвідний сучкоріз з сильно вигнутим лезом, сильно вигнутим контрлезом, з рекомендованим діаметром обрізки до сорока п'яти міліметрів. Він ще є потужнішим, з потужнішою головою, ніж сімсот перший. І вже в даному випадку дозволяє виконувати роботу на досить великих грубих гілках в великих промислових садах, в старих садах. В даному випадку є сучкоріз сімдесят сантиметрів завдовжки, вісімдесят сантиметрів завдовжки і найбільший сімсот три сто, тобто з довжиною сто сантиметрів. Ще більш потужним і найбільшим, напевно, одним з найбільших сучкорізів взагалі, який я колись-небудь тримав в руках в плані голови самої, це сучкоріз під номером сімсот два вісімдесят п'ять. вісімдесят п'ять це є довжина його, а сімсот два це є, власне, сама модель, модель самої голови. Діаметр розкриття цього сучкоріза до шістдесяти-шістдесяти п'яти міліметрів, а рекомендований діаметр обрізки до п'ятдесяти міліметрів. І це є надзвичайно потужний е, сучкоріз з надзвичайно великою головою, з надзвичайно великою товщиною, з додатковими виштамповками, які забезпечують е, додаткові ребра жорсткості, е, дуже потужним руків'ям. Тобто цей сучкоріз, ну, він є важким, звичайно, але якщо потрібно обрізати дуже великі гілки, то це якраз те, що вам потрібно. І ще один є з асортиментної лінійки Stafor сучкоріз обвідного типу. Він є під номером вісімсот дев'ять з індексом вісімдесят, тобто довжина сучкоріза вісімдесят сантиметрів. А характерною рисою його є те, що в нього є вже рычажний механізм, механізм полегшення зусилля або механізм мультиплікації зусилля на руків'ї. Тобто ми маємо при виконанні тій, тої самої роботи руків'ям, на руків'ї при тому самому зусиллі, збільшене зусилля порівняно з класичним е, обвідним сучкорізом, який не має цього механізму, збільшене зусилля на самому лезі. Цей, ох, цей сучкоріз дозволяє обрізати гілки діаметром до сорока п'яти міліметрів, тобто рекомендований діаметр обрізки сорок п'ять міліметрів. При цьому діаметр розкриття сучкоріза до п'ятдесяти п'яти міліметрів, але виробник рекомендує обрізати ним сорок п'ять міліметрів. Тут варто зазначити, як вже неодноразово казав, є діаметр розкриття інструменту, а є рекомендований діаметр обрізки. І це різні параметри. Діаметр розкриття – це максимальний діаметр гілки, яку може захопити інструмент в своє, ну, свою ріжучу голову. А діаметр, рекомендований діаметр обрізки – це той діаметр гілки, яку виробник рекомендує обрізати. Оскільки гілки є різної щільності, Є сухі гілки, є тверді гілки дуже. Е, інструмент може розкритися на більший діаметр, але е, обрізати таку гілку банально просто у вас не вистачить сили. Або інструмент не виконує свою роботу, він може поламатися. Е, на жаль, багато виробників, е, в тому числі на ринку України, не кажучи вже про всіх китайських виробників, які є, маніпулюють цими даними і вказують замість рекомендованого діаметру обрізки саме діаметр розкриття інструменту. А це абсолютно різні цифри. Якщо ви будете виконувати нерекомендовані виробником роботи, ви просто банально поламаєте інструмент. Ще один сучкоріз від Стафора обвідного типу є ну, унікальною розробкою самого Стафора з досить таким складним механізмом рычажним. Тобто тут є декілька рычагів в даному випадку, і вони ще більше полегшують зусилля під час обрізки. Цей сучкоріз під номером вісімсот вісім вісімдесят, довжина його вісімдесят сантиметрів в даному випадку, і рекомендований діаметр обрізки цього сучкорізу до п'ятдесяти міліметрів. Залишилось у нас чотири сучкорізи, всі вони є з ковадилцями, і всі вони мають так само механізм полегшення зусилля, механізм мультиплікації, як в цього. Ми бачимо, як він працює при розкритті закритті сучкоріза. Зусилля не, не, не напряму передається на контрлезо, а е, контрлезо в пазі ходить, в пазі руків'я ходить на спеціальному підшипнику, і це суттєво полегшує зусилля під час закриття цього сучкорізу на руків'ї. В даному випадку в нас є два сучкорізи під номером вісімсот шість. вісімсот шість – це є сучкоріз з ковадилцем з прямим лезом, з великим розміром леза, тобто з досить широкою головою. На відміну від нього є сучкоріз вісімсот десять, який має голову трошки вужчу. Тобто це дозволяє цим сучкорізом пролізти в якісь вужчі міжвузля і виконати більш делікатну роботу. І вони відрізняються в даному випадку тільки головою, ну і відповідно довжиною руків'я. Довжина руків'я може бути різна. вісімсот шоста модель у нас представлена в двох розмірах, тобто це вісімсот шість вісімдесят і вісімсот шість сто, відповідно вісімдесят сантиметрів і сто сантиметрів. вісімсот десята ж модель представлена в розмірі сімдесят сантиметрів. І останній сучкоріз від Стафора – це сучкоріз під номером вісімсот сім вісімдесят. Це сучкоріз з ковадилцем і з вигнутим лезом. Діаметр обрізки такого сучкорізу до п'ятдесяти міліметрів, рекомендований діаметр обрізки. І він за рахунок цього механізму мультиплікації без проблем виконує цю свою роботу. При тому, що в нього лезо є вигнуте, це так само полегшує зусилля під час обрізки. Таким сучкорізом ще легше різати, ніж оцими сучкорізами з прямим лезом. Перевага цього сучкорізу порівняно з сучкорізами, з сучкорізами з прямим лезом в тому, що Він дозволяє легше обрізати гілку за рахунок вигнутого леза і контрлеза. Але, на відміну від нього, переваги сучкоріза з прямим лезом в тому, що головка є набагато меншою, вужчою і дозволяє рівно залізти в якесь міжвузлі і вирізати більшою мірою меншу гілку, але вирізати більш точно, більш комфортно, ніж сучкорізом з вигнутим лезом. Оскільки компанія STAFOR – це є серйозна компанія, яка займається виготовленням інструменту вже багато років і направлена в першу чергу на розробку і виготовлення інструментів для професійного використання, усі елементи цих сучкорізів є змінними. Тобто ці сучкорізи є повністю розбірні, і будь-що з цього сучкоріза, з кожного сучкоріза можна замінити. Тобто є повний перелік змінних деталей до цього всього інструменту. І при потребі, в випадку, якщо елемент зноситься, лезо зносилося, контрлезо зносилося, або випадково щось зламали, можна без проблем це замінити. У нас є повний перелік змінних деталей до них, і більша частина змінних деталей, які можуть виходити з ладу, вони є в наявності. Придбати сучкорізи, а також усі необхідні змінні деталі до них, також виконати сервісне обслуговування їх, заточку ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка входить в групу компанії «Клуб Рослин». Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб Рослин» і в нашому інтернет-магазині. Дякуємо за увагу.